Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я буду готувати дуже смачний торт Орео. Приготування починаю з бисквіта. Для бисквіта мені потрібно 3 курячих яйця, 120 г цукру, 110 г просіяного борошна та 25 г просіяного какао. В миску до яєць я відправляю цукор і розпочинаю збивати. Збивати буду приблизно 4-5 хвилин до побіління і до пишності. Поки буду готувати тісто для бисквіта, духовку включила вже на розігрів обов'язково, тому що ж ми знаємо, що бисквіт потрібно ставити в гарячу розігріту духовку. Ось до такої світлої пишної маси збила яйця з цукром <clears throat> і в 2 або в 3 прийоми додаю какао та борошно. І обережно все гарненько вимішую. Ну ось і все, тісто готове, можна перекладати його в форму. Випікати корж буду ось в такій формі. Дно фольгою вистелила і перекладаю тісто в форму. Розмір форми 15 на 20. Так як в мене невеличкий бисквіт, то я буду випікати його приблизно 20 хвилин. <clears throat> Готовність бисквіта провіряю дерев'яною шпажкою. Поки бисквіт остигає після випікання, буду готувати начинку. До речі, покажу зараз бисквіт. Ось такий він вийшов. Так, що потрібно для начинки, зараз розкажу. Для начинки Орео потрібно 500 г кисломолочного сиру, 200 г сметани будь-якої жирності, 150 г просіяної цукрової пудри, пакетик ванільного цукру, 100 мл молока та 25 г желатину і 80 мл холодної води для желатину, ну і, звичайно, печиво Орео. Так, перше, що я зараз зроблю, це залию желатин холодною водою.
Розмішую і відставляю в сторону, щоб желатин добре набух. Так, зараз спочатку відкрию печиво. Я беру для тортика таких дві пачки Орео. Не знаю, чи буду додавати все печиво, побачу. Так як воно дуже солодке, можливо, і не все буду додавати. Так, беру печиво і ламаю на шматочки. Ось так. Так, далі готуємо начинку. В мене в мисці тут творог, сметана, все кімнатної температури. Додаю пакетик ванільного цукру сюди. Додаю молоко. Молоко додаю через те, що творог і сметана, коли збити, будуть плотні, а для того, щоб все, знаєте, було більш-менш такої нормальної, не дуже густої консистенції, через те додаю молоко. І також цукрову пудру. Буду зараз це все перебивати погружним блендером до однорідності. Так, трішки перемішаю, щоб пудра не взлетіла вся в повітря. І все гарненько збиваю декілька хвилин. Збивала буквально 4 хвилинки, десь подивіться, яка гладенька маса вийшла. Краса. Я поки що сирну масу відклала в сторону, <clears throat> бисквіт остиг, я його розрізала на дві частини ось так. Одну частину бисквіта викладаю в форму.
Просочувати нічим не буду. Він такий, знаєте, не перепечений, досить вологий. Ви за бажанням можете пропитати будь-яким сиропом бисквіт. Я пропитувати не буду. Так, що я роблю далі? Желатин я розігріла після набухання в мікрохвильовці. Завжди наголошую, дивіться обережно, не перегрівайте желатин, щоб він не закипів, того що пропадуть тоді його властивості. В желатин додаю сирну масу і перемішую для того, щоб зрівняти температуру самої творожної маси і желатину. Далі виливаю желатин в миску. Все добре перемішую. Додаю орео сюди. Так і додаю всі дві пачки. Казала, може менше, ні, так і все додаю. Знову ж таки перемішую. Знаєте, орео можна додати за своїм смаком. Можна і 3 пачки. Хтось, може, дуже любить солодке, прям дуже і 4 пачки можна додати. Так, все гарненько перемішала. І зараз начинку буду виливати в форму з бисквітом. Розрівнюю і накриваю другою половинкою бисквіта. Все. Зараз накрию ще все харчовою плівкою <clears throat> і відправлю тортик приблизно на 4, можливо на 5 годин в холодильник для того, щоб начинка добре застигла. Ну що ж, торт постояв в холодильнику, добре застиг. Все-таки верхній бисквітний корж я пропитала молоком, просто молоком без цукру, я так дуже люблю. Мала також покривати верх тортика шоколадною глазур'ю, але вирішили З донечкою ще не будемо, тому що буде занадто солодко. А ви, звичайно, можете покрити шоколадною глазур'ю. Просто розтопити шоколадку з вершками 33%, перемішати і покрити тортик, або ж зварити класичну глазурь. 4 ложки какао, 4 ложки цукру, 6 ложок молока і 50 грам масла. Я таку глазурь дуже люблю для покриття домашніх тортів. Ну а зараз я хочу розрізати і подивимося в розрізі, який тортик. Ось так ближче покажу розріз. Дуже апетитно виглядає розріз торта Орео. Саме печиво теж пропиталось добре і тортик м'яко ріжеться. Зараз хочу ось цю частину порізати на менші шматочки. Ось такий торт Орео я сьогодні приготувала. Як ви побачили, все готується швидко та просто. І, звичайно, виходить тортик дуже-дуже смачним. Отож, спробуйте приготувати, я впевнена, вам сподобається. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових кулінарних відео.